На фоні, бачите, посилочки розбираються. Думали розбирати посилки в прямому ефірі, е... ну воно щось трошечки не виходить. Так що давайте, я буду на питання відповідати, а пацани будуть розбирати, а якщо попадеться щось нам, як зазвичай, да, цікаве або ще щось, тоді ми обов'язково вам покажемо. Або, звичайно ж, якщо ваша посилка є, то ми її розберемо прямо в ефірі разом з вами.
Нема деталей.
Отакі от діла. Я не знаю, кстати, в Ютубі, чи може показувати коментарі в горизонтальному режимі, чи не може. Цього я е, просто не знаю. В Тіктокі явно, що все нормально, все показує. Народа мало в Ютубі. Мабуть, е- нудний ефір, да? Що ви там знайшли інтересно? Алюмінії плати?
Не знайшли радіодеталі.
А де вони заховані? Може, ото і є радіодеталі? Не знайшли. Ну, дзвоніть, питайте, пацани. Да? Це саме хуже. Ну, надо, наверное, Владик, переривати плати вже перерив.
Ні на том, ні на том немає связи.
Угу.
Нема зв'язі?
Ні на том, ні на том немає.
Попробуй через Viber позвонить, може просто в людини зв'язі немає. От бачите, прийшла посилка, в описі є радіодеталі, а радіодеталей по факту немає. І тепер прийдеться щось шукати, писати номер карти чи Viber рахунок на листу. Да, да. Це найкраще, коли ви все написали, коли у нас є вся інформація, ну, коли є повний опис посилки. Тоді, в принципі, легко працювати е, відносно, да? Якщо, наприклад, ось так як зараз, от людини немає зв'язку ні на одному, ні на іншому номері телефона. І на сьогоднішній день це буває. І доволі таки часто буває, тому що там тривога, ще щось, нема зв'язку. Або людина, а звідки чоловік? А, все. По фото, в принципі, все зрозуміло. Та що, перерий ці плати, може там знайдеться якась коробочка. Може іще щось, поняв?
Та я вручну все перекидав.
Ну, перекидав десь, може, неуважно трошки глянув. Цвіт соняшника, да, приймаємо сто вісімдесят гривень кілограм. Так що, якщо у вас є, можете присилати, звичайно. Ну, а заготовляти його, в принципі, немає ніякої проблеми. Е, чому? Тому що не отримає ні одного збитку від того, що ви зробите, да, що ви зберете пелюстку соняшника. Не берете трубку, можна відправляти посилку, можна відправляти. Потім уже ці всі остальні діла. Все нормально, можете просто відправити посилку і все, ніяких запитань до вас в принципі не буде. Ми отримаємо.
Нас щось мало. І тут, і тут нас малувато. Переговорить і прийшлось. Привіт, Віталь, привіт, я тут. О! Я тут, це трошки незрозуміло, хто я тут. Було б. Е... Ні, лаванду не приймаємо. Посилка з населеного пункту Кричильськ. Е... Ситуація трошки є.
Там два тут.
Так що, можна повисипати, вони ж можуть провалитися аж легенько. І не... Головне деревій цей безсмертник не купую. Головне цей деревій відправлять правильно, того що в принципі позиція об'ємна, а як такової великої фінансової, чи бачили, як я розповідав, як правильно відправляти. І не переживайте, те, що ви два мішка застричувально, почта прийме. Якщо буде морозитися, то можна казати, я буду зараз дзвонити на гарячу. Гарячі лінії ніхто терпіти не може, тому по-любому вам все окей після отримання посилки. Ну це орієнтовно, бувають моменти. Які моменти? Основна проблема — це вихідні. Е, через вихідні трошки важкувато їм, да?
Ну давай розбирати і відставляй її в сторону ті, що
Е, до нестандартних банків я вважаю, що це Глобус, Кредит Агріколь,
Розбирати в сторону?
І в сторону, все в одне.
Укргаз. Це таке.
Да.
А що, не знайшов? Деталі. Ну, то есть є якісь радіодеталі, да, в описі. Може, на платах имеется в виду.
Ну ладно, плати пусті.
На плати лисі, обкусані. Причому, да, даже,
шість і чотири.
шість і п'ять.
даже плата ноутбука е, зроблена зняті, абсолютно.
Нам оцей ящик із.
Е, всі мікросхеми, всі мости зняті. Така плата, вона йде в побутову, питань немає. Е, завтра ви зрозуміли, як правильно, Юр, відправляти цей деревій, тому що заготовить і висушить — це ж тільки пів проблеми.
Алюміній шість.
Основна проблема — фрези по обробці дерева. Е, фрези навряд чи щось коштують, а от ножі в мебельному виробництві можуть коштувати якісь моменти.
один і три ЦАМ.
Е, і бачите, Юр, з того, що як ви відправили вже наступні посилки, я на пшениці сім тисяч на сьогодні.
Латунь шість.
Там е, багато кого веселить ця ціна сім тисяч, але люди, які трошки соображають головою, вони розуміють, що ця ціна нормальна.
ЦАМ п'ять.
Одне діло, коли у тебе дві тони пшениці і ти її продав, які тримають якусь...
А пищевий.
Е...
Пищевий.
То все.
шість з половиною кілограм пищевого.
Ну та нема. Може, десь його другий ящик.
Ну це ж нова почта.
Ну, та да.
Да.
Де подивитися е, циганчани чеши? Пішов ти нахуй, долбойоб. Чуєш, ти мене достав уже, блядь. Чеши, блядь. Писать. От мені інтересно, чого е, хтось собі накрутив баян, що він десь важний, що він має можливість своїм кривим пальцем тикать по клавіатурі, і йому за це писать хрень буде заблокірований. І пойми, мені не важні хейтера, мені важна нормальна людина, яка буде зі мною працювати. Дякую, дякую за подарунок. Кількість тих підписок, та мені в принципі фіолетово. Люди, які хочуть працювати, і їх все влаштовує, а не ця кількість накручених.
Владай.
Можна купити тих сто тисяч підписників отак от. А можна заробити труд, яка пише всяку херню, він буде свободний, аж легесенько.
Влад.
Камінь, зробити аналіз камня, в принципі, немає ніякого сенсу. Давайте я вам зараз покажу ці. Це каміння називається феросплави. По-перше, за це каміння е, можна понести дуже нехірову відповідальність. Подивитися прайс, можна перейти в профіль каналу і подивитися прайс. За це каміння можна отримати нехірово, фактично валяється, але воно використовується в серйозних виробництвах. А друга суть питання, що аналіз о, оцього... Ці диски на велик, та це звичайний люмос. А що, ти знайшов його посилку?
Да, ось іще друга.
А, бач, може і радюхи є, Скричівська, і радіодеталі знайшлися, і все знайшлося, і нічого не загубили.
Що тоді
Ні, пижму не купуємо. Привіт, Дмитро. Радий був поспілкуватися. Е, воно щось коштує. Я прозівав що? Лікарські рослини є окремо, так що...
Влад, чіпнеш тобі?
А, каміння, ні, ні, не купую. Титан вісімдесят. Оце каміння, на нього якісно реагує цей. Я, я в принципі не розуміюсь особо як. Ну, щось там якось він пищить по-діловому, і люди думають, що там щось сильно важне. Насправді там може бути сильно крута штука, особливо коли там е, феромолібден або ще щось, да, це рвать трошки жопу, це серйозно. А по-друге, нам хватає тих матеріалів, з яким можна працювати без ніяких лишніх запитань.
Алюміній сімнадцять і один.
Біле гусяче пір'я п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, по ділу цікаво і все решта задавайте, для того ефір включений. І Владик на задньому фоні нормально мельтешить, бачите, мотається, розбирає ваші посилочки. Магній і магнієві сплави, ні, нема. Їх вон, це ж дешевий сплав, його дуже рідко. І буде порізаний по три сантиметри. Це не сильно принципіальний момент. Плати мобільних телефонів по п'ятсот гривень всі кагалом. Нове, старе в переміжку я в принципі не дивлюся і не при тридцять п'ять гривень кіло.
Тільки ж сухий, бо він сьогодні прийшов опять корінь е, куль. І це важливий момент, тому що це, цей корінь поїде назад. Я вже не можу приймати, не можу, що на міді. П С Р тридцять це те саме. Тобто е, в сріблі на міді е, воно ж приравнюється, яка там триста двадцята проба рахується. От П С Крапива. Е, та залежно, що по крапиві вас цікавить. Якщо вас цікавить лист, якщо цікавить. Знаєте, що мені не приходить? Не приходиться купувати рукавиці, не приходиться купувати круги обрізні. Ні, ну круги приходиться докупати. Потім алкоголь і мед. От це те, що реально ви обезпечуєте мені на цілий год. Дякую. А, і ще Віть е, недавно твою баночку розпакував. Дебела штука. <laughs>
Головне, щоб коробочки не слали.
Коробочки не шлють. <clears throat> Якщо й шлють, то ми ж не по цим ділам. Ми таке по скромняку. Так понятно, що домашнє, воно ж то і чуть, і видно, і на вкус все зрозуміло. Значить, люди поважають. Можливо, я ж не знаю, я думаю, да. А що, я, в принципі, нічого поганого не стараюсь робити. Просто роблю свою роботу, а якісно чи не якісно, це вже вирішує кожен, да?
Нержавейка восьмерка Т, чотириста кіл по тридцатке.
А. А, це Ланос.
Да.
Так а, нема разниці, сплюснуть бідон алюмінієвий чи не сплюснуть. Е, він все рівно вісімдесят гривень кілограм. Почом мідь триста тридцять. Ти що, задрімав чи що? Посчитали?
Та ну Влада там он трохи ще
Що в нього трохи?
осталось.
А, по шість тисяч їх считай, понял, та і все. Тарім, парам. Все, нема коментарів, будемо розбігатися, да? Що скажете по цьому поводу? Бо щось я цей. Сидя ефіри якось попроще вести, а це щось я стоя, пригав, пригав, аж щось е, уже відчувається якась біль легенька. <laughs> Напригався уже.
Присядь. Якщо я присяду, мене видно не буде. Як ви схудли? Жінка їсти не дає. І все, все дуже просто.
Ну да.
Нормальний ефір. Спасибо. Так що на рахунок як схуднуть, легко і просто. Да, радіодеталі купуємо. Грошей в магазин заїхати нема. Раз. Додому приїжджаєш, кажуть, ти заробив, ти кажеш, ні, все, значить будеш їсти воду. Посолив, як любиш воду. Взяв миску, виїв води, все, худай. Все просто.
Головне, головне довести до готовності.
Да. Саме головне, сиру воду не їжте, а кипячену. Набагато вкусніше, да? Жека, тобі теж нравиться кипячена вода?
Ага.
Будеш балуватися, скоро зо мною будеш їсти. <laughs> Як на Маріні покрекчеш разок. Скаже, все, на гарячу воду, блядь. От ще й холодну воду, не гарячу.
Гаряче ще бомба.
<laughs> Да.
Ще отак з чайника полила, да, все. Своб...
Жуй.
Свободний. Наївся.
Наївся, напився, все, лягай спать. Завтра провіряємо, опять покректав, все, блядь. <laughs> Ще два дня на воді, блядь. Поки кректать не перестане, да? На роботі яблука з оріхами кушай. Ні, якщо оріхи їсти, нічого не зміниться. Тільки утром будеш приятно удивлен. Бо буде як вісімнадцять. <laughs> Ну, прочитати я ваш коментар не можу, але насправді він доволі таки швидкий.
А то ізюм. А то ізюм. Ти подивися, щоб там були однакові фамілії, бо там дві людини присилають.
Ой, швидкий, смішний. Чоловік пише, як у мене жінка говорить, цей зварився, будеш їсти. А чого ні? Е, да, радіодеталі з битовухи, звісно, купуємо, чого не. Владік, ти до людей сракою повернувся, глянь.
Так получилось.
Так на пикою повертатися, а ти жопою. Не солідно.
Ну, я думав, може, хоч жопа красивіша.
Я думав, то моя рука в клетчатих штанах, а то Владік, поняв, шириною. Бугаюка.
Сам в шокі.
<laughs> Тебе вже ж, ти бачив, тебе вже спина широка, як моя рука.
А ну, подожди. Не, то жопа була.
Угу. <laughs> Щось я диви, Владоса, бачите нашого? Я йому кажу, Владік, зав'язуй їсти, бо вже... Ого-го-го. Що за кримінал? Бо вже, кажу, за щоками ушей не видно. Лопух. Бачили? Отак от виглядає корінь лопуха.
Блін, погано маленький кілька.
Отак. Те, що він темний, нічого страшного в цьому немає.
Що, до магазин вийдеш?
Диви, слухай.
Почули? Отак от він має ламатися.
Я не така не чую, що я тебе не чую.
Чули звук? Отак має ламатися лопух. Якісний. Оце от якісно зроблений матеріал. Глянь скільки.
Хорошо, давай.
Чікс. Ба. Повний ящичок. Оце людина постаралась, накопала і все чітко. Ніяких запитань нема.
Алюміній три і п'ять.
Диви. Все.
Мідь.
Оце сухий. До речі, в корня лопуха такий запах специфічний.
Кіло. Ага.
Він якийсь такий доволі їдучий. Казалось би, звідки такий їдучий запах може взятися, але є. Металолом, да.
Скільки це ящик?
Кіло.
чотириста
Довго підбирав колектив нормальний. А хто він сказав, ой, хто вам сказав, що в мене нормальний колектив?
Та да, грам пів кілограма. Грам сімсот.
сім і дев'ять.
Владік, прикинь, тебе нормальним колективом назвали.
Ого.
Ну, це ви перший, хто це замітив.
Ага.
<laughs> Та ні, насправді, звичайно, довго.
Отбор по жовтій газеті йшов.
І все, та підожди, тут же що тут немає.
Кинули об'яву, значить, в газету. Обізвалось п'ять чи десять чоловік, ми перших набрали, все, всі класні получились. Представляєте, з першого разу.
Да.
<laughs> Скільки з десяти чоловік реально хоч би один остався адекватний, да?
Угу.
Хоча по газеті вообще проблема, там <laughs> даже один адекватний не получається. Там, наверное, з двадцяти один промелькне. І то потім окажеться, що він трошки долбойоб.
Ну, як трошки.
Ну, тро... або не трошки, повністю, да? Та складно, складно з людьми зараз. Де ви... Як знайти людей? Звичайно, це формувався колектив на протязі всієї роботи.
Все? Да.
Тобто хлопці вже до десятка років працюють. Скільки ти, Владик?
Та більше десяти вже.
Більше десяти років?
Да.
Ого.
Коротше, ще всикався, малим був ще. Я помню, я його, <laughs> цей бандит перший раз як прийшов, ми з напарником на нього глянули, такий, знаєш, ну десь на півчаса і думаємо, його хватить.
Прижився, блядь.
А він до сих пор тут шорхається. Не пойму, вроде нічого не робить, ти поняв, якось притаїться постійно, прошариться цілий день. Угу. Кажу, чи робили, чи не робили, а зарплату віддай, да?
Та що ж, дитя худе вигнать жалко.
Ну да. <laughs> На роботу привези, з роботи одвези. І ти поняв, хто директор, да?
Ну да.
На Б М В, пожалуйста, ззаді сів, їде як фраєр.
Скоро буде казати, так, два хот-дога, кофе.
А, знаєш, що він каже? Це особа обнаглевша личность, каже, в магазин. Я кажу, ти, блін, вообще нюх потеряв. Мені, кажу, я додому хотів їхати. Бля, давай в магазин, стань. Ти... І хто директор?
Саме прикольно, коли підвозиш п'яного, а він ще каже, стань в магазині і дай мені ще денег, щоб я пиво
Скільки? Кіло скидай.
двадцять
купив.
Це, а як він в таксі наригав і
вісім і сім.
двадцять вісім сім.
смився. Це чорт.
Було?
<laughs> Було, да.
Да, так що отак от. На роботу привези, з роботи одвези, в магазин завези. Ну, пісять не вожу за руку, сам ходить.
І гроші теж.
Ні, чебре... А, да, ще й зарплату дай. Чебрець не купую. Не купую чебрець, звіробой, таке ні. Багато предлагає людей, ну ні, не купую. Зато не скучно. Та ні, насправді нормально, чого там скучно, все нормально. Це зараз ми можемо погикати, бо все йде благо. Посилочки майже розібрані, все зроблено. Завтра зранку звіти поскидаємо, посилки утрішні дорахуємо, все розрахуємо, все зробимо. А що нам? Робота робиться. Так що все порядок, слава Богу. Так. Що ще? Покажіть прайс. Та як, я ще на пузі татуїровку прайса собі не зробив. Я думаю насчет цього. Ну тут спереду навалю, навірно, метали, да? А ззаді лік трави, як думаєш?
Батя нам кардинал, блядь.
А тут серебро.
Да тут хватить на срібло, да.
Ну так, що там?
Три позиції якраз вміститься.
Ну. Я ж просто по своєму зразу.
Е, да, дивіться, щоб цей.
Тут доставка, да?
А,
На рахунок прайса перейдіть в профіль каналу, там є посилання на Телеграм і Вайбер канали, прайси всі є. І дивіться, погнали. Картоплю брать. Та я думаю, що мало шансів. В цьому році вроді як врожай буде по картоплі, то подивимося.
Отут.
Дякую за підписки ваші. У Одесі сорок два градуса, прикинь. Да, в Одесі ще і море, пляж, і всі діла, а в нас тут дощ іде. Ну, зараз не йде, закінчився, але був.
Сучки лазять.
Хто?
Сучки.
Сучки?
Да.
У нас?
В Одесі.
У нас хіба що там обіцянів.
Та ладно.
Кольщик на колімні металла. Угу. На лобі напишемо онлайн прийомка Лубни.
Ну.
Щоб люди не так, знаєш, дивились, блядь, це цей дурак з Тіктока чи ні, а так сразу надпись, що є. <laughs>
Опа, сніг.
Нічого себе ви газуєте.
А ти не хочеш ці глянути?
А як я гляну?
Ось що.
Так глянь.
Так я не шарю.
<laughs> Так зайди мені.
Чи?
А як? Куди заходить?
Ну. Та давай тоді перекури. Глянем пізніше. Так, ребятки, будемо гратися в те, що розбігатися, бо мені треба ще води купити і помідорів, поки я помню.
Так, е, чого тільки онлайн? Звичайно, працює стаціонарний пункт, усе працює. Полтавська область, Лубни. Да, так, в общем, все, ребят. Погнав я займатися своїми ділами, треба трошки доробити всіх оцих движень. Всім дякую, хто був на ефірі. Привіт з Пирятина, привіт. Е, дякую всім, хто був на ефірі, за ваші підтримки, лайки, підписки і решта. Е, я думаю, зустрінемося в найближчому майбутньому.